Вітаю, шановні друзі! Чи можна виїжджати за межі Німеччини без пластику AUFENTHALTSTITEL, тобто з одним закордонним паспортом? Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, після моїх останніх відео про те, як виїжджати після 4 березня 2025 року із просроченим пластиком AUFENTHALTSTITEL, деякі люди почали писати, що він взагалі не потрібний, можна з ним виїжджати. І я зрозумів, що насправді дуже багато людей, які трішки не розуміють взагалі, що таке візова політика Шенгенського союзу. Давайте відразу скажу, що для українця є два статуси перебування на території Шенгенського союзу. Перший статус – це безвізовий, другий статус – це в якості резидента однієї з країн Європейського Союзу. Тобто перший безвізовий статус означає, що українець не має чи жодної посвідки на проживання в Європейському Союзі, може заїжджати в Європейський Союз на період до 90 днів протягом загального періоду 180 днів, заїжджати, їздити оці 90 днів, виїжджати без проблем, і при цьому йому не потрібно мати жодних віз. Якщо ми кажемо про українців, які заїхали, наприклад, в Німеччину, поселилися тут і живуть тут, фактично вже пересидівши оці безвізові 90 днів, у них повинен бути Residence Permit, посвідка на проживання, друзі. І це чітко передбачено статтею 6 Шенгенського кодексу про кордони, яку ви зараз бачите на екрані, і де написано, друзі, що громадянин третьої країни, тобто не країни Європейського Союзу, при перебуванні на території Шенгену з перевищенням 90-денного періоду повинен мати при собі два обов'язкових документи. Це діючий закордонний паспорт і діюча віза, або ж діюча Residence Permit, діюча посвідка на проживання. Тобто, фактично, українець, який проживає в Німеччині і хоче поїхати по території Шенгену, там, наприклад, покататися, він обов'язково з собою повинен мати закордонний паспорт і оцю Residence Permit, посвідку, друзі, це ваш пластик, AUFENTHALTSTITEL або вклейка в закордонний паспорт. І тут відразу виникає проблема. В Шенгенському кодексі написано, що даний Residence Permit повинен бути дійсним. Як ви бачите, тут написано Valid Residence Permit, тобто дійсна посвідка на перебування. Звичайно, у багатьох українців дана посвідка AUFENTHALTSTITEL, вона прострочена. І на території Німеччини її дія продовжена. А як бути на території інших країн, друзі, оце було велике питання, про яке я в своїх попередніх відео і розповідав. І в останньому відео я надав повну інформацію про те, на які документи, європейські акти, закони, німецькі порядки посилатися треба у спілкуванні із прикордонною службою інших країн. Всі ці документи, друзі, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. Зайти, скачати, подивитися, і там все досить детально розписано.
Тому ще раз резюмую всю цю ситуацію, друзі, запам'ятайте, що українці, які живуть в Німеччині, на 24 параграфі при виїзді за межі Німеччини завжди повинні мати при собі закордонний паспорт і Aufenthaltstitel, посвідку на проживання. Хоч вона і просрочена, але вона повинна бути. А вже інше питання, як ви докажете прикордонній службі, що ваш просрочений Aufenthaltstitel фактично дійсний і являється тим документом, який посвідчує ваш статус резидента Німеччини. От для цього, друзі, я і знімав своє останнє відео, і для цього я викладаю в своєму телеграм-каналі відповідні пости з інформацією, посиланням на нормативно-правові акти Європи і Німеччини, щоб ви знали, якими актами захищати свої права і чим оперувати при спілкуванні з прикордонною службою. Пам'ятайте це, друзі, і не слухайте нікого. За кордоном, за межами Німеччини вам обов'язково треба мати при собі закордонний паспорт і Aufenthaltstitel. Це дуже важливо. В іншому випадку, друзі, у вас можуть бути юридичні проблеми з поліцією, прикордонною службою інших країн. Пам'ятайте це, зробіть репост, поширюйте і, друзі, завжди знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.